У кожної людини є свій стиль, у керівника є свій стиль також. І всі люди неповторні, тому кожен стиль є також неповторним. Проте ми можемо сказати, що всі стилі діяльності керівника можна розподілити на три основних стилі. Ну, верніше, як ми з'ясовуємо, на чотири, але основних стилів все ж таки три. А, і ці стилі залежать, ці всі стилі управління залежать від того, яким чином керівник приймає рішення і доносить його до, ставить мету, доносить все це до колектива. Перший традиційний стиль – це авторитарний стиль. Під час авторитарного управління керівник сам приймає управлінське рішення. Він ні з ким, основному, ну, він радиться з консультантами, але останнє слово за ним. Він не враховує, скажімо, бажання колектива щодо того рішення, яке він прийняв. Він один відповідає за все, він сам приймає рішення, і до педагогічного колективу він просто це рішення доносить. Під час нарад або зібрання якогось він приходить і розказує, ми будемо робити те, те і те. Оце авторитарний стиль управління. В чому є його переваги? Переваги авторитарного стилю управління в швидкості прийняття рішення. Ніхто так швидко, як авторитарний керівник, не може впровадити рішення в свій колектив. Він прийшов, він сказав, і всі вже починають працювати над тим, що він сказав. В чому недолік такого стиля управління? Ну, перше, великі ризики, який би він не був розумний, а керівник – це людина, і він може помилятись. Таким чином, авторитарний керівник може помилитись, неправильно вибрати напрям діяльності, і зрозуміло, що буде, не буде успіху діяльності організації, будуть проблеми, і ці проблеми будуть відчувати всі його підлеглі, всі об'єкти. Тому що от авторитарний стиль, він якраз і передбачає чітке розділення на суб'єкта, це він суб'єкт і більше нікого, і всі інші об'єкти, які реалізують те, що він сказав.
Це авторитарний стиль. Щодо самого керівника, авторитарний стиль дуже важкий стиль управління і дуже некорисний для самого керівника. Чому? Він же ж король, він що хоче, те й робить. Але а, керівник а, завжди знаходиться в протистоянні з колективом. Як би там вони не показували, що вони згодні і не його там підбадьорювали, але все ж таки він знаходиться в опозиції до колективу. І працювати на постійному фронті, там, де він постійно притискає і тримає, ну, свій рівень, свій рейтинг, це дуже важко. Зазвичай в такому колективі все ж таки знаходиться хтось, хто далі, ну, псує авторитет керівника, посуває його на своїй посаді і займає це місце. Тобто, ну, хоча, в принципі, люди люблять таку крепку, сильну руку, і, в принципі, тут так на так. Але все рівно це велика відповідальність. Якщо є яка проблема, то авторитарний керівник не може сказати, що він не винен в тому, що так вийшло. Другий стиль – це ліберальний. Ліберальний стиль – це взагалі не управління, це е, передача управлінських рішень від е, якоїсь інстанції до педагогічного колективу. Якщо бачите, тут е, всі працівники намальовані великі, на відміну від авторитарного, там, де всі вони маленькі, а керівник великий один. Тут все навпаки. Всі великі, а керівник, він боїться. Зазвичай таким стилем керуються або дуже слабохарактерні особи, які, ну, з якоїсь причини хтось їм допоміг, і вони стали керівниками. Тому що стати керівником, не будучи такою яскравою особистістю, дуже важко. Це людина, яка всього боїться. Він виконує, от прийшов на нараду до свого вищого керівництва, там йому сказали, треба зробити те, те і те. Він прийшов до колектива і передає їм, що треба зробити. Наскільки добре такому керівнику працювати? З точки зору самого керівника дуже погано, тому що він розуміє свою слабкість, розуміє силу колектива і таким чином Він постійно боїться, що хтось прийде і щось йому скаже. Коли він приходить і передає свої накази, ну не свої накази, а накази вищої інстанції до свого педагогічного колективу, тому що своїх наказів він зазвичай не створює або створює формат, і він не придумує сам рішення, він їх просто виконує. Дуже часто в колективі появляються такі люди або група людей, які йому починають насаджувати управлінські рішення. І він починає їх теж реалізовувати. З одного боку, це є комфортним моментом для всього педагогічного колективу, тому що вони безконтрольні, тому що фактично він не може когось притиснути як авторитарний керівник. Тобто тут він міг знищити будь-кого, якщо хтось не виконав щось те, що він сказав. То в ліберальному стилі він нікого сильно не притискає, але він постійно боїться, що щось піде не так і його просто знімуть. Чим може закінчитись? Наскільки для організації така система управління корисна? Ні, не корисна взагалі. Це найгірший спосіб управління, тому що коли немає лідера, завжди появиться декілька лідерів в колективі, вони створять свої групування і почнуть ворожувати між собою для того, щоб захопити владу в свої руки. І такий колектив зазвичай роздирається на якісь групування, які ворогують між собою. Працювати в такому колективі дуже складно. Для самого керівника я вже сказала, що це дуже незручно для працівників. З одного боку, їм добре, тому що на них не тиснуть, у них послаблене навантаження, тобто їм менше доводиться працювати, але організація занепадає і може зникнути взагалі. І тоді всі, весь колектив залишається безробітним. От ліберальний стиль. Третій стиль, який такий класичний, який на сьогодні вважається одним із найкращих стилів, це демократичний. В чому принцип демократичного стиля? Демократичний керівник стоїть вровень з усіма членами колектива, він не відривається від колектива, він є частиною цього колектива, він управляє з самого цього колектива. В принципі, всі рішення, які він приймає, він приймає сам.
Всі управлінські рішення, як і авторитарний керівник, він приймає сам. Але перед тим, як прийняти рішення, він узгоджує це рішення з педагогічним колективом. Як він може узгодити це рішення? Він мотивує колектив, він рекламує це рішення, показує колективу, що тут буде краще, якщо вони таке зроблять. В чому проблеми? Ну, в чому добре, це колектив може розвиватись. Колектив не прийме помилкове рішення, тому що воно буде обговорюватися, продумуватись не одною людиною, а цілим колективом. Під час прийняття цього рішення буде проведено обговорення, де кожен член колектива скаже свою думку стосовно такого рішення. В чому негатив такого стилю управління? Рішення приймаються дуже-дуже повільно, тому що обґрунтування, обдумування і оці обговорення, вони займають час. І, звичайно, що рішення, воно буде прийнято, але буде прийнято не скоро. І авторитарний керівник, який приймає рішення моментально, його організація має переваги, якщо це рішення було хорошим. Але він, демократичний керівник, і його організація має переваги, якщо рішення, яке було запропоновано всім школам, було помилковим, тому що авторитарний піде в неправильному напрямі, зазнає поразки. Ліберальний взагалі буде через пень-колоду виконувати це рішення, і у нього будуть теж проблеми. А от демократичний обговорять, все знайдуть, аргументують, чому ні, і придумають, яким чином це рішення зробити ефективним. В умовах стабільного розвитку ці три системи, в принципі, всі працюють. Авторитарна система – це найпопулярніша система радянського суспільства, тому що сама система управління державою була авторитарна, хоч і не одноосібна, а партія керувала, але вона все ж таки була авторитарна. І авторитарні заклади освіти, вони нормально існували в цьому от однорідному середовищі. Демократичний стиль тоді, в принципі, не сильно застосовувався. Зато зараз демократичний стиль є переважним. Тобто всі зараз голосують, приймають і обговорюють будь-які управлінські рішення, будь-яку мету управління, яка сьогодні приймається. Ліберальний стиль, як був поганий і в авторитарному середовищі радянської школи, так і в сучасному середовищі ліберальний стиль – це поразковий стиль, який веде до певної поразки. Але На сьогоднішній день ми живемо в умовах великої нестабільності, великих перевантажень, перевантажень, які стосуються інформаційної технологічної революції, які стосуються економічних негараздів, соціального конфлікту, який зараз відбувається, ну, війна відбувається в нашій країні. І педагогічні колективи дуже сильно можуть бути перевантажені не самою роботою, а зовнішніми обставинами, які тиснуть на педагогічний колектив. Що робити в таких умовах? От для таких умов було розроблено адаптивний стиль управління. Адаптивний стиль управління ще називається управління по ситуації. От яка зараз ситуація? Зараз всім треба швидко прийняти якесь рішення, яке стосується безпеки, яке стосується існування, тобто дуже важливе рішення, його треба прийняти швидко. Якщо керівник прийде і почне обговорювати з колективом, це рішення буде несвоєчасним, і воно вже втратить свою актуальність. Отже, в даний момент керівник бачить, що таке дуже актуальне рішення, він передбачає, що це рішення вірне, застосовує авторитарний стиль. Він приходить і каже, всі будуть робити так. Я написав наказ, я прийняв рішення, все, ніяких обговорень. І коли треба виробити стратегію, коли треба виробити ефективне якесь рішення якоїсь проблеми, він приходить і дає доручення своєму колективу, він залучає до, до управління закладу освіти свій колектив і відбувається демократичний стиль управління. Але в ті моменти, кризові моменти, коли він бачить перевтому колективу, він може попрацювати як ліберальний керівник. Він приходить і каже, ну, всі втомилися, що ви хочете? От я бачу, що ви всі втомлені, що вас всіх уже творчість не давайте, а що ви хочете, а як ви хочете? Я зроблю так, як скаже колектив. От такий адаптивний стиль управління. Проте в будь-якому разі в усіх стилях управління остаточне рішення за керівником.